All I want for Christmas.
Як вам нуль двадцять один літра пунша за п'ятсот гривень? Хто ж знав, що чашка платна? Будете їхати за кордон, все перекладайте в перекладачі і перепитуйте, і слідіть за людьми. Коротше, ми слідимо за людьми, якщо вернеш чашку.
Ні, я сказала до того.
Тобі вер... да, тобі вернуть. Каріна молодець. Тобі вернуть скільки? п'ять євро, це скільки?
п'ять євро. Ну, да.
двісті п'ятдесят гривень? На дорогі не валяються. Типа, це страховий внос за чашку.
Ні. Да. Виходить, ми випили пунш тільки за двісті євро, а не за п'ятсот гривень.
За двісті євро, не дай Бог, сплюнь, бо... Ви що, у мене аж серце стало. Може, аж настрій пропався, пропався фоткатися. Якщо що, пунш безалкогольний, я просто надто довго не спала. Ладно, знаєте, після того, як вернули нам п'ять євро, трошки мені більше подобається Берлін.